У місті Нікополь на Дніпропетровщині поширюють листівки від нібито української влади з інструкціями, що робити у випадку вибуху реактора на Запорізькій атомній електростанції. Насправді українська влада не має відношення до цих листівок. Це підтвердили у Нікопольській районній військовій адміністрації. Листівки мають очевидний намір викликати панічні настрої у людей, а самі поради не захищають, а навпаки наражають людей на небезпеку. До того ж, текст листівки написаний із численними помилками. Це вказує на те, що його некоректно переклали з російської. Кремлівські медіа продовжують поширювати дезінформацію про атаки Запорізької атомної електростанції. Цього разу пропагандисти заявляють, нібито ЗСУ вдарили по сховищу радіоактивних відходів ЗАЕС. Однак від першого дня захоплення станції в березні російські військові влаштовують на території ЗАЕС обстріли та провокації, звинувачуючи у цьому Україну. У серпні в Енергоатомі постійно фіксували російські прильоти. Росіяни стріляли безпосередньо поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Також працівники станції зняли відео, яке доводить, що обстріли вели саме росіяни. Російські окупанти звинувачують Україну у так званому екоциді на Донбасі. Начебто українська сторона влаштувала вибух на пивному заводі в Донецьку, внаслідок якого відбувся витік аміаку. Однак Збройні сили України не завдають ударів по цивільних об'єктах. Якщо припустити, що завод обстріляли дійсно українські військові, то найімовірніше на заводі була військова ціль. На Донбасі справді відбувається екоцид, але відповідальність за це несуть росіяни та місцеві колаборанти. Так, там, зокрема, гостро стоїть проблема затоплених шахт, яка ще збільшилася в умовах повномасштабної агресії. Тим часом український антивакцинатор Сергій Гула поширює фейк, начебто в Україні фальсифікували статистику COVID-19, щоб США передали нам непотрібні вакцини. Статистику COVID-19 в Україні публікують, але щотижнево, а не щоденно, як це було до повномасштабного вторгнення Росії. Насправді США ще минулого року зобов'язалися збільшити допомогу іншим країнам, у тому числі й Україні, щоб прискорити вакцинацію проти COVID-19. Нагадаємо, що щеплення проти COVID-19 дуже важливе. Воно суттєво знижує ризики ускладнень при захворюванні та рятує тисячі життів.